Друзі, підписчики, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні 25 червня 2023 рік. І сьогодні мега крутий розіграш. Сьогодні ми розіграємо стіл для розпечатки рамок. Отакий стол. Просто бомбічний з нержавейки столик. І не тільки цей столик ми будемо розігрувати, ми ще розіграємо з вами сьогодні оцю круту новинку від меліси 93. Я також покажу, що це таке. І вона дістанеться одному з вас. Як оцей дирокол, який заталкує втулки, також і стіл для розпечатки рамок. Так що залишайтеся і поїхали. Дехто з вас подумає, а може навіть і скаже, навіщо йому дарувати такі подарунки, тому що цей стіл для розпечатки рамок коштує в районі 5 тисяч гривень, і дирокол цей коштує в районі 2 тисяч гривень, який заталкує також і втулки у рамку. Навіщо це дарить йому, навіщо робити, а це неправда, це те, все. Ну, таких мало, але можливо такі якісь зальотні ребята є. Потім вам розкажу, дивіться, в мене є інтернет-магазин baskevich.com.ua, це магазин для бджолярів. Кодове слово «подписчик» для того, щоб отримати знижку. Я хочу розкрутити свій магазин, платить в Google великі гроші їх немає. І тому в мене з пасічниками така співпраця. Я дарую подарунки інколи одному з них, а вони роблять рекламку буквально 30 секунд свого часу, там роблять репости на свої сторінки і так далі, для того, щоб зробити рекламу моєму магазину і зробити рекламку цьому огляду цих столів і також цього дирокола. Тому все взаємовигодно і все по-чесному. У мене всі, хто виграє, всі все отримують. Одне тільки платить доставку, вибачайте, але доставку заплатите ви, я вам запакую, коробки стоять величезні і все відправлю. Тому зараз робимо швиденький, коротенький, класний огляд, тому що не всі ж виграють, виграє тільки одна людина, це одна людина це виграє. А хтось замовить, можливо, стіл хоче, чим вони відрізняються, зараз покажу, розкажу по швиденькому. І в кінці будуть умови мега крутого цього розіграшу. Все, а також наступний ролик у нас буде також розіграш електроніка для медогонки, а потім через цей ролик вже буде прямий ефір, в якому ми розіграємо і ці призи, що сьогодні, і ці призи, які в наступний раз. Також в наступний раз я розкажу про експорт меду, що вам треба за бумажки взяти. Це буде такий анонсик маленький, ви подивитесь, що дуже потрібно на сьогоднішній час. Зараз перед вами два столи метрові, столи від виробника авв-100. Стіл, який знаходиться правіше, він укомплектований краном нержавіючим, а також кришкою. Той стіл, який є лівіше, він укомплектований краном пластиковим і без кришки. Кришка може ставитися, кришка йде як віддільна опція, тому будь-який стіл можна укомплектувати кришкою. Також є столи 1,5 метрові, кому мало метрового, в кого пасіка більше, можна замовити стіл 1,5 метровий. До речі, ножки, вони з'ємні ніжки на столах. І ось болтом Вони ключиком на 13, їх можна, ці ножки можна на любу висоту виставляти, яку вам зручно. І для транспортировки їх складувати. Це дуже зручно. Перед вами зараз стіл метровий з товщини 0,5. Він з глибокою корзиною. Це той стіл, який отримаєте ви, якщо ви його виграєте. Ось ця глибока корзина. Щоб ви розуміли, що таке глибока корзина. Це ящик такий. Він з ручками йде, дуже зручними. І в ньому є отвори в цьому ящику. Ось вони, отвори і знизу, і збоку отвори. Отвори 5 на 5 для того, щоб стікав мед. В комплекті йде реєчка, на яку ставимо медову рамку, але вона мені, чесно говоря, не дуже подобається, бо вона вузькувата. Я собі на пасіки вирізав сантиметрів 5 по ширині. Ми ставимо цю глибоку корзину, ставимо реєчку, беремо медову рамку. Ну, вона не медова, звісно ж, але вона у вас буде медова. Ставимо її на цю рейку, хоч таким способом, хоч таким способом. І зрізаємо. Зрізали ми цю рамочку і поставили в цей відсік. Це відсік для обрізаних рамок, як відстійник, получається вже, да? Як накопичувач, а не відстійник. В цей відсік влазить 12 рамок. Ось, влазить 12 рамок. Потім ви вже берете ці рамки і ставите в медогонку або ви, або людина, яка вам допомагає. Зручний столик, ви набрали повну корзину, набрали забрусу, нарізали, потім вам треба буде кудись її перекласти. Частина меду стече, естественно, жолобок внизу, кран, ви підставили відеречко і мед стік. От такий стіл з глибокою корзиною. Також цей стіл можна укомплектувати от такою класною зручною кришечкою. Кришка йде товщиною 0,8, 430 нержавейки. Сам бак 304 нержавейка. Ручки дуже зручні. Світлана Володимирівна, подяка за ці ручки, тому що раніше були ручки приварені, в них були мінуса, те, що вони відпадали, точечна сварка. Зараз це мебельна фурнітура, вона прикручена болтиками. Ви їх легко можете зняти, ці ручки. І на кочовій пасіки, коли ви качаєте мед, вам треба сісти переобідати. Ви ці ручки, бо хлопці багато в мене замовляли столи і каже, можна без ручок? Я хочу без ручок. Та тому що, каже, треба десь сісти і пообідати. Тому це класно зроблено. Ви взяли собі отверткою, відкрутили ці ручки і сіли втрьох, нормально накрили на стіл, випили по 50 грам, поїли і далі пішли качати. Зручно, зручно, питань немає. Треба ці ручки назад їх прикрутили. Так що супер, любий абсолютно стіл, хоч метровий, хоч півтораметровий, можна укомплектувати кришкою. Кришка за додаткову оплату йде. Але воно зручно. Ти пішов, дощ пішов, ви в палатки качаєте. Це в мене така сама процедура була. Дощ заливаю з усіх сторон, накрив кришкою, все. Або покачали, наприклад, додому їдемо, залишаємо там, щоб зараз за разом ж не будеш накривати. Кришкою накрив і погнав собі додому, все. Ні бджоли не летять сюди, ні мухи не летять, нічого не летить. Я вважаю, що дуже зручно і кришка нужний елемент. Зараз перед вами стіл метровий, товщина бака 0,5 із плоскою корзиною, яка має товщину 0,8. Зараз покажу, що таке плоска корзина. Це Отака ось корзина. Як бачите, вона також з ручками. Раніше це була сітка, зараз це не сітка. Ось дивіться. Щоб ви бачили. Ось така штучка вона. Також витягується. І ми зрізаємо прямо на неї в комплекті де рейка. Рейку я також замінив. Ми беремо рамочку, ставимо рамку, зрізаємо. Забрус падає на цю сітку. Падає мед на цю сітку, тобто забрус, мед відділяється від забрусу і стікає через кран. Такий стіл більше влізе, тобто його поставити можна сюди. Поставили ми цю рейку, і у нас виходить більше місця для накопичувача рамок розпечатуючих. Також цей стіл я рекомендую тим людям, які обрізають удвох. Удвох обрізають рамки. Тому що якби глибокий цей ящик, зараз секунду, ось він. Ось цей глибокий ящик з того попереднього столу, да? Він також сюди стає без питань, його можна дозамовити, якщо вам потрібно. Але вдвох різать на оцьому глибокому ящику, ну незручно зовсім буде, зовсім буде незручно ножиками працювати. Потому я рекомендую отакий для двох людей. Тобто одна рейка в комплекті йде, іншу можете самі вирізати. І одна людина стає з цієї сторони, а інша людина стає отсюди. І ви, щоб один одному не мішали, ви ріжете удвох, виходить, ріжете за цим столом. Звісно, якщо у вас пасіка величенька і ви ріжете удвох, візьміть краще 1,5-метровий стіл, тоді у вас залишиться місце і ще як для накопичувача. Бо якщо ви будете вдвох різати, то тут фактично не залишається місця, ну якихось 5-7 рамок ви повісите, вам не буде куди вішати рамки. Оце отак. Але якщо у вас є, можна замовити, навіть, наприклад, не 1,5-метровий стіл, а зручніше навіть було б метровий стіл з плоскою корзиною, для того, щоб зрізати. І інший стіл метровий, як стіл-накопичувач. Все. Отлично працюємо. В кого пасіка велика, звісно, що беруть 1,5-метрові. 1,5-метрові беруть столи. Також я вам хочу сказати, забув, є столи, такі самі, як і оце, товщиною 0,8. І сітка така ж сама, оця просічна, не просічна сітка, а виходить вирізана, це лазером вирізають вони зараз. Але не кран стоїть, як тут зараз краник, не кран стоїть, а просто трубка вварена. Цей стіл і стіл для розпечатки рамок буде, і стіл воскотопка. Тобто два в одному. Ми підключаємо парогенератор, Є внизу втулочка і збоку втулка на різьбі для підключення трубки цієї. І ви можете, один стіл у вас буде многофункціональний. Тобто він буде і для витопки воску, він буде у вас і для розпечатки рамок. Тільки що я ж кажу, крана не буде і все. Крана не буде, ви його чимось заткнули, якщо там треба вам переїжджати і все. Але ж стільки тут цього меду, ви його спустили, то й проблем не бачу зовсім. 0,5 товщини вистачає. Мені лично вистачає. 0,8, 1,5-метровий бажано брати би. Да, там вже він більший по длині, щоб жорсткість була більша. А тут, як ви бачите, куча воно держиться. Ну, це не фольга. Це не фольга 100%. Ось ця, як бачите, плоска корзина. Ось зазор. Це 300 рамка стоїть. На два пальця, бачите? Тобто, якщо 145 буде висіти або рутовська, то набагато більше забруса може набратися. А як 300, то не дуже багато. Ось ця з глибоким кошиком. Це той столик, який поїде комусь одному з вас. Зараз покажу, як воно всередині. Ручечка. Конусом іде, бачите, воно? Тут менше і більше, і більше, для того, щоб стікав гарно мед. До вашої уваги новинка від заводу меліса 93, це дирокол. Це не просто дирокол, це дирокол, який прокалує дирки, а також заталкує відразу втулочки в рамку. Така ручка велика, вона з'ємна. Ось просто відкручуємо болтик. І все, і знімається ручка. Цей дирокол в майбутньому вони хочуть зробити пневмоподачею. Але ви самі це можете зробити без проблем. Чому особливість цього дирокола? В тому, що, бачите, голки. Це не голки, а це звичайні сверла. Ось. Це звичайні сверла 1,6, 1,7 мм. Вони вставляються просто таким методом. Тобто, тому що голку ти, якщо зламаєш, попробуй знайди ту голку, а сверла за копійки стоять. Беремо шестигранний ключик, ось він, відкручуємо і міняємо сверло. Ось бачите? Покрашений він, не покрашений, спеціальним веществом оброблений, забув, як називається. Не буде ржавіти, не буде затиратися, це більш надійне. Дуже якісна така конструкція. Мені дуже сподобався він, до речі. Коштує всього-навсього 1950 гривень на сьогоднішній день, зі знижкою невеличкою також є. Дуже класний. І жінка зможе проколувати, і все, і відразу, я ж кажу, і втулки заганяє в рамки.
Як бачите, от така штучка. Зараз я вам покажу. Беремо втулки. Втулки є. Ось втулочки. Втулки є як латунні, так і з напиленням. І просто нанизуємо його. Нанизуємо його на оці ось. Ось бачите, раз, ну я другий не буду нанизувати, звісно. По одному треба. Нанизали. Беремо рамочку. Як би вам щоб показати. Під Дадан тут 5 рядів, під Рут буде 4 ряда. Для того, щоб, до речі, для того, щоб виставити рамку, щоб рівно заходило сверло по центру, ось є тут менший шестигранник. І регулювання, ось бачите, є такі ці болтики, вище, нижче, для того, щоб виставити по уровню, і воно заходило рівненько. Дуже легко, дуже легко. Беремо, кладемо рамку. Ну, треба тільки її вимостити, і звісно, що оцей дирокол, він прикручується до столу. Його треба прикрутити до столу для того, щоб було легше. Я зараз не прикручую його. І. А, подожди, ось немає однієї скоби. Не скоби, а втулочки. Ось раз, забув нанизати. Все. Нанизали. Все. Все. Подивіться. Секунда діла. Подивіться, як рівно. Як рівно і як класно. Бачите? Люди питали, як з іншої сторони. Отак, як з іншої сторони. Все, ваша проволока не буде просідати. Металеві втулки це її не дадуть. Ну, звісно, треба нормально, отак, в такому положенні, сюди ще щось підмостити, щоб рамка рівненько лежала. Ну, це я ж вам просто показую це. Поклали, придавили. Все. Готово. Подивіться. Ну, треба тільки ж по-людськи треба його. Ось бачите як. І втулочка там, і дирка готова, і все рівно, і все класно. Супер. Я вважаю, що це мега крута штука. Дуже класно, дуже класно. Дуже класно. Хто там казав, щось лопать буде, не лопать буде. Подивіться. Що тут ще цікаво вам показати? Казали, які отвори, там на TikTok я викладував. Ну, ось дивіться, які отвори. Незручно самому і знімати, і показувати вам. Яка штука, як вона працює, дивіться.
Так, що їх ще показати вам? Отут треба його прикрутити до столу. Бачите, ось отвори є. Раз, два, і з другої сторони. Ось збоку, як воно працює. Стоїть не всі гроші світу. Ну і тепер саме головне для вас, як стати учасником конкурсу мега крутого розіграша. Це стіл для розпечатки рамок, це стіл з глибоким кошиком, також учасником розіграшу дирокола, який заталкує втулки. Все дуже просто, як і завжди, нічого складного немає. Перше, це будь підписаний на мій YouTube канал. Друге, поставить лайк цьому відео. Третє, це написати коментар під цим відео. І четверте, саме головне, це зробити репост цього відео, поділитися цим відео на свою соцмережу, на Viber-групу, на Facebook-сторінку, на Instagram. Де ви можете, там і зробіть. Це реклама цим крутим столам від виробника авв-100, це реклама дироколу від меліси 93. А саме головне, це реклама моєму інтернет-магазину. Я за свої кошти це все придбав. Інтернет-магазин Баскевич.com.ua, кодове слово підписчик. Не забувайте кодове слово підписчик, це знижить ціну вашу. Ви самі знаєте, хто мене замовляв, всі все отримують і всі отримують знижечку. І ще хочу додати від себе, дивіться, оці всі банки, шкарабанки, які ви обрізаєте, оті миски. Понятно, що якщо у вас два вулика, то вам цього стола не треба. Ну якщо у вас є трохи вуликів, воно цих грошей стоїть. Я вам кажу, бачивши, які сьогодні на сьогоднішній день ціни у магазинах, на продукти, на все остальне, для того, щоб самому було легше працювати, чи вашій дружині, яка обрізає, не стоять з карякчиною і різать на отих мисках, бляха, на отих бетонах, бляха. Ну це бетон меду стоїть, чуть більше стоїть цей столик, да, там, зі знижкою, цей недорогий же стіл з глибокою корзиною. Ти купив його, ти виставив уровень, висоту виставив собі, на кочовочку ти скрутив, бистро зложив його і погнав. Ти поставив рамочки, ти ріжеш, ось на плоску корзину. Ти нарізав повен стіл оцей, ось повен стіл з плоскою корзиною. Ти відкрив кран і пішов, і цілу ніч ще стікає мед. У мене ще 20 літрів меду стікає з плоскої корзини з цієї, бо повен стіл навалений з абрусу. Це ж зручно, ти не стоїш скарячений, ти виставив під свою висоту цього столика. Все. Понімаєте чи ні? Ну, зручно ж працювати. Зручно поставити електропривод на медогонку, щоб вона сама крутилась. Люди, які попробували, вони вже крутити медогонку ніколи не будуть самі руками. Так само і отут. Так що це я від себе просто додав. Я знаю, що є такі пасічники, які гроші заробляють, але вони все одно жмуться, що там цей стіл, ну він небагато стоїть. Це ж він не стоїть 50 тисяч гривень, розумієш? Він стоїть менше 5 тисяч гривень, а це зі знижкою, менше 5. Якщо з кодовим словом, понімаєш чи ні? Ну, це зручно, це просто зручно, понімаєте? Я сам всю жизнь різав на тих всіх мисках, стиральних машинках, оту всю херню придумував. Ну, коли ти столика взяв, бляха, ну удобно, ну ти стоїш собі ріжеш щось, вилку чи ножик об оцю реєчку, раз собі об цей, обшкріб далі ріжеш. Ну, красота ж. Тому участвуйте в конкурсі, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і саме головне, робіть репост цьому відео.
І за це вам буде подарунок. Метровий столик, півтораметровий столик. Хто що не зрозумів, позвоните, я підкажу. Дякую вам за увагу. Ще раз вам гарного вам медозбору, гарної ціни. Ціни поки що не особо є на мед. Всього вам найкращого. До наступного відео. В наступному відео буде електроніка до медогонки розіграша, а потім прямий ефір, як ви любите, поспілкуємося, когось може підключимо. Але саме головне розіграш і віддати ж людям ці товари. Все. Дякую вам за увагу. Все, пока всім.